Вітаю всіх! З вами знову Євгенія, і я хочу показати вам посилочку, яку я отримала. От такого малюка. І трошки розповім, від кого я такого малючка отримала. Гляньте, які гарненькі корінчики ростуть. Це малючок із домашньої, <laughs> так би мовити, лабораторії. Цього малючка я придбала у Станіслава. Він веде канал "Орхідеї дома", наш український блогер. І він сам запилює, робить посіви і вирощує таких орхідейок. Значить, це орхідейка запилена, в общем, дві рослинки. Мама Дарвін, тато Кам'яна троянда. І мені стало цікаво, яка буде квіточка, яка виросте рослинка. Ну, вже видно, що рослинка взяла більше від тата. Кам'яна троянда, у неї такі зворотній бік листочків теж темний, забарвлення таке. Ну, а Дарвіна, звісно, просто зелені листочки. Рослинка така в розмірі 1,7, вже гарнюня така, підрощена. Це вже не фласюниш. Ну, подивимося, подивимося. Мені дуже стало цікаво, як він пише, він продає зараз такі рослинки, як він пише, ексклюзив, не буде ні в кого такої рослинки. Дійсно, хочеться мати такий ексклюзив. Цікаво буде, що вона більше візьме <clears throat> від мами, чи від тата, чи може трошки від того, трошки від того. Буде така інтересна квіточка. Будемо зростати її і, можливо ж, все-таки ж дочекаємося її квітування. Кому цікаво, знайдіть цей канал "Орхідеї дома", бо є ще канал "Орхідеї дома", це з Києва дівчина веде, в неї там метелики, мутанти, а це веде Станіслав, його звати, чоловік він. І дуже цікаво, він там все розповідає про догляд за орхідейками. Дякую за увагу. Чекаємо цвітіння цього малючка. На все добре.